Мої вітання. В студії працює Борис Майоров. 14 квітня на сайті Сумської міської ради був зареєстрований проект рішення, який, якщо його приймуть, пропонує припинити право користування землею, що знаходиться під церквами Української православної церкви Московського патріархату. Автор цього проекту пан Володимир Чепік, депутат від партії «Європейська солідарність». Пан Володимир у нас сьогодні в гостях, і саме про цей проект і його перспективи ми і будемо сьогодні говорити. Мої вітання, пане Володимир.
Вітаю.
І я би хотів, щоб от спочатку ви пояснили і мені, і нашим глядачам, і нашим слухачам суть цього проекту, суть цього документу. Про що це?
Ну, на сьогоднішній день земля належить в місті Суми територіальній громаді міста. Розпоряджається її Сумська міська рада. Відповідно, на цій землі розташовані культові споруди Української православної церкви. Ну, цей проєкт,
Ви маєте на увазі Московський патріархат? Да. Угу.
Православна церква України – це наша канонічна українська церква, а Українська православна церква, вони прибрали московського патріархату, то це який безпосередньо, на мою думку, підпорядковується Москві. Ну, і, відповідно, є земля територіальної громади. Переконаний, що більшість сумчан підтримують те, що в Україні повинна бути саме українська церква, яка не підпорядкована представникам країни-агресора. Відповідно, на сайті Сумської міської ради мною був підготовлений проєкт рішення, я його розмістив. І стоки цього проєкту рішення виходять не лише там від мене, що я там взяв сам і написав цей проєкт рішення. В соціальних мережах громадськість зверталась, була зареєстровані відповідні петиції до Сумської міської ради, щоб ми розглянули це питання. І я, як депутат міської ради, маю право ініціативи, відповідно написав даний проєкт рішення. Можна так сказати, підтримав волевиявлення громадськості, які зараз дискутуються в соціальних мережах, взагалі в місті і в інших містах України ми бачимо інші приклади, там в Хмельницькій області, ну і в інших містах.
Ну, там, да, там обласні ради взяли на себе цю ініціативу. Не так давно я проводив ефір от в цій студії з паном Максимом Корнієнком. Ми говорили про декомунізацію, перейменування топонімів в Сумах. Так он, пан Максим сказав, ну, дослівно не пам'ятаю, але суть така, що аби перейменування було 22-го року, там у квітні, травні, червні, то всі депутати були б згідні і всі вулиці були б перейменовані. А так вийшла відтяжка, і от зараз є якісь такі проблеми, коли не хочуть перейменовувати. Я пропоную зараз послухати, що саме говорив пан Максим.
Більш того, я скажу, що ось буквально на днях була сесія, і я брав участь у погоджувальній раді депутатів, і скажу, що настрої депутатів змінюються вже не в кращий бік, і якби це голосування було сьогодні, то викреслили б набагато більше вулиць. Тоді, я нагадаю, 90% підтримали, десь близько 10% відклали пропозиції робочої групи.
Угу.
Зараз би ситуація була набагато гірша вже, бо є, мабуть, для цього якісь причини. Якби це голосування відбувалося рік тому, от жоден би депутат, я впевнений, не вносив би жодних правок. Всі б підтримали.
Пане Володимире, от з питанням у Української православної церкви, от Московського патріархата, так само, чим далі від війни, тим шанси на те, що у нас не буде ось цієї церкви і в місті, і в Україні, зменшуються чи збільшуються, на вашу думку?
Ну, дивіться, взагалі це, ну, не так, що там громадськість рішила от саме зараз, тому що там поймати якийсь хейп або волна йде. Цей процес має достатньо довгу історію. Наприклад, Сумська міська рада в 2019 році приймала рішення, як коли нам надали Томос, приймала рішення безпосередньо звернення до вірян, звернення до священників Української православної церкви Московського патріархату, щоб вони визначились стороною. Вони на стороні там ФСБ Росії, яка вбиває наших громадян, чи все ж таки вони в Україні, в українській церкві. Тобто такий перший посил був ще в 2019 року. Я думаю, достатньо з 2019 року, відкинувши навіть агресію Російської Федерації, повномасштабне вторгнення, достатньо часу для того зрозуміти, що нашій громаді сумській потрібна українська церква. І, ну, цей процес іде, і тому на сьогоднішній день, я думаю, що, сподіваюся, що цей проект рішення буде підтриманий. Звичайно, відсутність таких активних дій, які були на початку 2022 року в нашому місті. Но у нас поряд є інші громади, які кожного дня Російська Федерація продовжує бомбити, направляти ракетні удари, де гинуть наші громадяни України. Відповідно, я думаю, що і громада, і ми, як сумчани, повинні підтримувати інші громади і сказати, що ні Московської церкві на території будь-якої громади України. Тому я думаю, що дане питання і зараз актуальне. Насчет перейменування вулиць я можу погодитися з Максимом Корнієнко, тому що чим далі Ну, чим більше проходить часу, чим починаються якісь там політичні заігрування з виборцями, але в стані війни, ну, як на мене, це неприпустимо. Я думаю, більшість депутатів в Сумській міській раді все ж це розуміє.
А скажіть, от ви говорите, з 19-го року процес якийсь іде, а чому зараз от ніхто не з депутатів, не обов'язково там з вашої фракції взагалі не зробив такий крок і нічого не зробив? Щоб зробити такий крок, треба поїхати, от як ви на передову, приїхати і потім зрозуміти це чи як?
Ну, і давайте почнемо з того, що у мене служба трошки не прям на передовій, цього не так не можна казати. Але, ну, я не знаю, чому мої колеги їх там тегали в Фейсбуці. Ну, просто зазвичай, ну, я історично опікуюсь цими питаннями, питаннями української мови там в школах нашої української церкви. Тому це мені до душі, я приїхав в відпустку і написав проєкт рішення.
Угу. Добре, давайте тоді ще один коментар послухаємо. Політологиня Адріана Костенко вважає, що це політичне рішення, що вже почались якісь ігри політичні, і що якби дійсно влада хотіла вирішити це питання, то пішла б іншим шляхом, а саме шляхом розмов, консультацій і переговорів. Я пропоную послухати, що говорила пані Адріана.
Війна не закінчилась, але вже почалися якісь певні процеси в напрямку того, щоб подивитися суспільну думку, побачити реакції, грати на цих емоціях, на цих питаннях. Тому що якби насправді хотіли вирішити, то трішки би іншим шляхом йшли через дискусії, через обговорення громадське, через обговорення з релігійними громадами, відверто, через діалог з релігійними громадами і не створювали додаткових певних ризиків стосовно нестабільності всередині суспільства.
Отже, пане Володимир, чи можна вирішити це питання шляхом консультацій, розмов, перемовин, переговорів? Якщо так, то з ким їх потрібно вести і скільки на це потрібно буде часу, на вашу думку?
Ну, будь-які перемовини у одної і іншої сторони повинні бути якісь аргументи щодо цього. Ну, наприклад, я вже наводив, ну, казав, що з 2019 року ми запропонували добровільно перейти в українську церкву церквам Московського патріархату. Стосовно цього коментаря, как би, це є перемовини. От багато хто каже, що хтось там піде в суди. Я людина, яка сталкувалася там з на території громади в судах з незаконною забудовою, то один із перших питань у судді буде, а яке ставлення взагалі, ми ж теж маємо право власності на цю земельну ділянку, територіальна громада. От яке ставлення до цього процесу територіальної громади, що вона думає, як використовується земля територіальної громади. Ось це якраз і буде аргументом там в подальших процесах, які вони вважають, що вони будуть. Що Сумська територіальна громада в особі Сумської міської ради вважає, що під ФСБшною церквою треба припинити земельну ділянку. Не може бути церква держави-агресора на території територіальної громади. Це буде наше слово, слово депутатів.
Багато розмов, от якраз ви вже почали відповідати на це питання, про те, що є певна недосконалість юридична цього проекту. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, да, всі ж чекають, зареєстрований законопроект про заборону здійснення УПЦ на території України, ну, Московської церкви.
Угу.
Тому всі чекають, що даний законопроект буде прийнято, і саме тому і обласна рада, і Сумська рада приймала відповідні рішення звернення до Верховної Ради. Це то, що про що і говорить експерт. На сьогоднішній день іде діалог, і те, про що говорить експерт. І саме цими рішеннями ми показуємо законодавчим органам, тій стороні, що, хлопці, для мене не принципіально, якщо він не приймав участь в коригуванні огню, не в своєму приміщенні, там, як в Луганській області священники доказано, там є СБУ, є відеоматеріали СБУ, є безпосередньо свідки, які майже в кожній церкві були склади з боєприпасів, знаходилась жива сила противника. Ну, якщо там є різні механізми, якщо для мене достатньо, що священник зрозуміє, що він в Україні, що до цього хай там, навіть такий, як приклад, поліграфом, хай проходить поліграф, каже, що він нічого не зробив поганого нашій державі і продовжує вести наш народ в українському напрямку. І каже, якщо його громада підтримує.
Тобто ви вважаєте, що юридично є можливість, підуть суди, не підуть, і все це завершити позитивно?
Ну, давайте так. У нас є багато історичних пам'яток на території міста Суми, які належать Українській православній церкві. Я сподіваюся, державні органи почнуть розбиратися, як вони, ну, майже державне майно і старий пам'ятник державного значення стало приватною власністю. Відповідно, якщо ці суди підуть, я наголошую, що у суді 100% стане питання, тому що Нерухоме майно прив'язано до земельної ділянки. От власник земельної ділянки громада, яке їхнє. Тобто я вважаю, що якщо підуть суди, то перспектива в переходу приміщень на бок української нації ну, є.
Є, да?
Да.
А
А якщо ще підтримається це відповідним законопроектом, то беззаперечно буде, відповідно, вважаю, що рішення судів на нашу сторону. Ну, тут воно нельзя назвати це рішення політичним, воно більш ідеологічним, рідно таким національним. Тобто ми повинні розуміти, що ми українці, і нам потрібна українська церква. І як тільки ми це зрозуміємо, більшість, в тому числі сумчан, то цей процес діалогу завершиться, і я впевнений, що він однозначно завершиться перемогою іменно української церкви.
давайте з іншого боку. Прийняли цей проект, суди виграли, чи, я не знаю, до судів, і що потім? От як ви бачите, що треба робити? Переходить майно громаді чи як?
Ну, відповідно, це ж все ж таки буде остання крапка, я ж кажу, процес визначення священників Московського патріархата, кому вони служать, там Росію, Кирилу Путіну чи все-таки українській громаді, ми їм пропонуємо визначитись, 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 але це вже буде остання крапка. Буде відповідні державні механізми, які дозволять. Я думаю, що ці церкви будуть назад забрані в державну власність, а потім, відповідно, будуть передані там на право користування, чи право оренди, чи іншим шляхом Української православної церкви, яка служить народу України. Ну, звичайно, в першу чергу Богові, а потім народу України.
Напередодні Великодня ми спілкувалися з владикою Мефодієм, архієреєм ПЦУ, якраз от Православної церкви України, то він певен в тому, що найкращий шлях – це об'єднання церков, от те, про що ви говорили. І більш того, він певен, що воно відбудеться. От те, що ви робите, допомагає підштовхнути когось на це об'єднання чи ні? Як ви вважаєте?
Я сподіваюся, що допомагає. Ну, я просто аналізую практику, наприклад, отримання Томосу. Перше звернення Верховної Ради, все починалось з звернення, як кажуть там експерти з діалогу, у 2016 році. Правильно? Перше звернення Верховної Ради: надайте нам Томос. А Томос там надали нам через скільки? Через 3 роки. Відповідно, будь-яке рішення, це висловлення позиції, вона допомагає. Багато є священників Московського патріархата, які Ну, і підтримують свою громаду, і громада їм каже, вже пора, пора, але по ієрархії у них недостатньо аргументів для себе, щоб все ж таки сказати, що да, ми переходимо в українську церкву. Відповідно, це ще один аргумент. Священник приходить до своїх старших товаришів і каже, я все розумію, я розумію ваші там прив'язки к Москві, але вибачте, у мене є громада, держава каже, що ми повинні не служити російському агресору, навіть завуаліровано, а повинні служити громаді. От у мене зараз є припинення земельної ділянки, якщо я буду, ну, на стороні України, до мене ніяких питань немає, ніякого припинення не будуть. Тобто це такі, як в діалогі аргументи, щоб і у тих священників, які вагаються, але їм недостатньо своїм старшим товаришам сказати, що вибачте, але ну, керівництву, да.
Керівництво мається на увазі, так. Да. Угу.
Тобто, ну, для мене зрозуміла образна Православна церква України, там, Вселенський патріарх є головним. Незрозуміла для УПЦ, ну, хто у них головний. Недостатньо пообирати з сайтів там або з молитов Кирила. Как би. Вони вважають, що це вони все це пообирали, і значить ми тепер не відносимося до Москви. Но я впевнений, що вони, це чітка ієрархія Москви, і головний у них Кирил, який благословляє зброю росіян на вбивство українців. І, ну, на жаль, мені не зрозуміла позиція цих священиків, вони ж типу теж сумчани, і вони ж бачили там.
А як ви думаєте, чи можливо це не до вас питання, чому не переходять? Бояться чогось, чи бояться втратити якісь посади, чи чому?
Ну, я думаю, що в керівних структурах цієї церкви це у них перше є своя політика, яка пов'язана з руйнацією нашої держави. Тобто це ж такий дестабілізуючий фактор. Якби це те, що роз'єднує українців. Якщо буде не одна церква, це вигодно Росії однозначно. Как би, а інші бояться втратити паству свою, бояться, що... Ну, ми ж бачили, як після Томосу починались ці процеси. Чекали, хто ж все ж перший наважиться. І потім там десятки вже громад переходили. Ну, є, мабуть, у них внутрішня якась боязнь, але це їхнє питання, на жаль. Точно на це я відповісти не можу.
І ще я вас попрошу трішечки повангувати. Депутати підтримують ваш документ?
Ну, я сподіваюся, що підтримають.
Всією компанією, так би мовити, всією радою, чи знову будуть якісь ось ці
Ну, дивіться, я, ну, мало зараз часу буваю в Сумах, поэтому особливо, ну, більш-менш спілкуюсь з депутатами, но сподіваюся, що внутрішньо більше вони за те, щоб підтримати даний проект рішення.
підкилимні якісь речі?
Ну, не понятно, що хтось там, як завжди, вийде або витащить карточку, як це прийнято, на те питання, ну, або не прийде взагалі, є обставини.
Або не прийде взагалі.
Ну, це буде все на їхній совісті. Я думаю, громада після того, як виберуть, ну, будуть вибори, вони визначаться з тими депутатами, хто як голосував, за які проекти рішення і навіщо він то чи інше робив. Принаймні із тих демократичних сил, ну, з ким я спілкувався, кого я бачив, ну, питань щодо цього проекту рішення не виникало.
Не виникало, всі підтримують.
Ну, до мене там, ну, ніхто із депутатів там не позвонив, не сказав: "Володимир, зачем ти розхитуєш ситуацію", або там, що це за проект рішення, как би, тих. Коли там спілкувались, знаходились, думаю, що буде підтримка.
Дякую, дякую вам, пане Володимир, що завітали.
Дякую вам також.
Нагадаю, що ми говорили з паном Володимиром, депутатом Сумської міської ради Володимиром Чепіком, який пропонує припинити право користування землею, що знаходиться під церквами УПЦ Української православної церкви Московського патріархату. Також хочу сказати про те, що якщо представники ось цієї церкви, тобто Української православної церкви Московського патріархата, матимуть можливість і наснагу прокоментувати ситуацію, то запрошуємо. Суспільне Суми і Українське радіо Суми надасть для цього ефір. Зв'язуйтесь з нами і, будь ласка, приходьте до нас на ефір. Бувайте здорові, слухайте нас, дивіться нас в YouTube, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.